Так. Місце щеплення позаминулого року дало нам кілька пагонів. Один, другий, третій. Заповнюємо шпалеру. Так ми залишили минулого року, не зрізали, щоб було запасне, бо бувають випади. Можна робити так, от на нижній дріт. Наступну лозу на верхній дріт. Нижній дріт, верхній. Підуть пагони відси і відси. І ми будемо, що краще вибирати. Один відси можемо пустити, один відси, один тут, тут. Тобто на одній такій лозі ми лишимо 3-4 пагона і на цій 3-4 пагона, так що вони між собою не перехрещувалися. Третя лоза, ну, можна обрізати, можна залишати, але так як в мене там також було щеплення, одна брунька буде, один пагін, тут пагін тоненький, даний пагін, ну є там 6 чи 7 бруньок, тут, здається, випало. Але ми також залишимо, може, одну, там, дві максимум. Мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На такий шматочок лози це буде багато. І тут. Тому третій рукав ми пустили ось сюди, заповнили шпалеру. Так само тут лишимо дві або три лози. Відти, там одну, там одну. Відти позабираємо, щоб шпалера була заповнена. І далі дивимося, як заповнена шпалера в нас тут. Також пішов у нас верхній дріт і пішов нижній дріт. Заповнено. Ось там. Такий варіант. Бачите, верхній. Так само можна перехрестити. Можна один на один заплести, зараз покажу. Так само тут я один пустив зверху, бо була запасна. Можна і зрізати от один зверху, один на нижньому дроті. І потягнув його аж на наступну. Там у нас лише посаджений. А можна інший варіант. Також була прищепа позаминулого року, лишив три рукава. Один запустив наверх сюди, щоб заповнити шпалеру. Отут так само прищепа є. От це пустий рукав, це пустий рукав буде, і ці дві-три бруньки. А сюди у два рукава заплів.
Зачепив на цей дріт. І так само будемо вибирати дві лози як підстраховочка. Отут, допустимо, випало вже, не буде нічого. Тут є. Ну так, десь будемо лишати таку відстань. Відти забирати. Будемо вибирати, що краще. Тут вже двойничок буде. І отак ми заповнюємо шпалеру, щоб шпалера була повністю заповнена. Наступний сорт у мене позаминула прищепа, велюр. Всі три прищепки, всі три зачепилися, плюс-мінус все добре. Але в мене була така помилка, завернув я рукав наверх, назад не можу повернути його. Що зробив? Залишив опять же ж один, два, три рукава. Ну, цей трошки затонкий, але що зробив? Наступний кущ в мене, як Віти показував, я поміняв, посадив, один рукав запустив вже на цю сторону, на цей дріт. Інший рукав запустив на той дріт, щоб по можливості шпалера не пустувала. Цей рукав підняв вище і завернув в іншу сторону. Тобто ця частина шпалери у мене зайнята. З наступної прищепи один рукав пустив сюди, інший теж вверх, неправильно прививочки були, прищепи були зроблені. Я пустив униз. І також заповнив шпалеру. Тобто, дивимося. А цей край пішов з цієї сторони. <clears throat> Ось кусочок. Далі кусочок заповнено. Вверх піднімаюсь, заповнено. Знов на нижній дріт заповнено. Знов на верхній дріт заповнено. І так пішло.